Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про 5 ознак, що ви живете в дитячій позиції. Якщо ви ще на мене не підписані, підписуйтесь, в мене цікаво, я психолог-сексолог, мене звати Ліза, і тут на каналі ми розбираємо дійсно важливі теми, ті теми, які допоможуть якісно змінити ваше життя і своє ставлення до себе. Отже, чому вирішила записати таке відео? Тому що насправді великий запит від людей, навіть мої клієнти, хто в мене в терапії, ми дуже часто працюємо з дитячою позицією. Це перше. Друге, дуже зараз багато інформації, яка плекає життя з дитячої позиції. Ну, наприклад, хто знає, я також таролог, я займаюся картами таро, я роблю розклади тим, хто просить. Це ніяким чином не перетинається з психологічною практикою, тобто це ті дві сфери, в яких я представлена як різний експерт. Але в інтернеті зараз дуже багато, спочатку особливо повномасштабного вторгнення, з'являється відео по типу: якщо ти не перешлеш це відео, ти ніколи не вийдеш заміж. Якщо ти перешлеш це відео, то завтра ти прокинешся мільйонером. І не так страшні ті люди, які ці відео записують, тому що вони їх записують для підвищення охватів, для підвищення кількості підписників, це окей, для підвищення кількості клієнтів. Але страшно те, що люди починають перекладати відповідальність за своє життя на інших. На тьотю, яка сказала, що сьогодні буде там масована атака, і я, значить, не буду виходити з хати, закриюся, дитині не дозволю ходити в школу найближчий тиждень. Це не окей, зрозумійте, будь ласка. Давайте тепер переходити безпосередньо до теми, яку будемо сьогодні підіймати. 5 ознак того, що ви живете в дитячій позиції. Ну, одразу хочу сказати, не всім треба виходити з дитячої позиції. Реально є люди, яким класно в ній жити. Ну, наприклад, давайте змоделюємо ситуацію: дівчинка або жіночка, яка ніколи в своєму житті не працювала, в неї є чоловік, який класно заробляє, і максимум, що вона повинна зробити для досягнення будь-якої своєї цілі, це прийти і сказати: ой, будь ласка, ну купи, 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 я так хочу, хочу, хочу. Це окей. Якщо жінці так окей, якщо чоловіка це влаштовує, тут ми не говоримо про здоровий розвиток особистості, але знову ж таки, ну не всім треба бути у дорослій позиції. Хочу сказати, що перша ознака того, що ви живете в дитячій позиції, це те, що ви не приймаєте рішень.
Часто наш мозок нас обманює. Чому? Тому що він говорить: ну дивись, ну так ми за всю сім'ю думаємо, за всіх все вирішуємо, як це ми взагалі, ну мать Тереза, знаєте, якби не я, то вся б сім'я жила погано, там п'яте, десяте, але це все уловки нашого розуму. Тому що часто люди, які вирішують все за всіх, за себе нічого ж і не вирішують. Вони живуть в дитячій позиції, тому що вони кажуть: ай-яй-яй, ти так не роби, ти так не живи, от я краще знаю як. А зі своїм життям вони розібратися не можуть. Тому, якщо ви не приймаєте рішень, ви знаходитеся в дитячій позиції. Які це рішення? Та банально, що сьогодні приготувати на вечерю, що одягнути, як мені ставитися до тієї чи іншої людини, як далі розпоряджатися своїм життям, де працювати, де не працювати, що розвивати, що не розвивати. Це вже говорить про те, що ви живете в дитячій позиції. Сюди ж ми відносимо те, що ви не приймаєте рішень інших. Почуйте. Наприклад, ваш чоловік каже: слухай, ну ти казала, що хочеш, там, давайте фантазуємо, не будемо прив'язуватися до сучасних реалій, начебто в мирному житті чоловік вам говорить, що от ти казала, що хочеш на вихідні поїхати в заміський будиночок. А я так подумав, блін, чесно, не хочу, тому що у мене там хлопці в футбол збираються грати, потім футбольний матч подивитися в пабі. Реально не хочу, вибач, от ці вихідні не можу. Якщо хочеш, наступними вихідними поїдемо, або там через 2 тижні. Якщо ви реагуєте різко, з нерозумінням, наприклад, ти мене не любиш, я для тебе ніщо не значу, боже, пацани, футбол для тебе дорожче, ніж я. Це говорить про те, що ви в дитячій позиції. Чого? Ну, тому що ми всі дорослі. У нас у всіх є право свободної волі. Ми не зобов'язані робити те, чого від нас хочуть інші, і інші не зобов'язані робити те, чого від них хочемо ми. Це нормальна, здорова історія. І тому, якщо для вас будь-який вибір іншої людини стає крахом всього, або ще дуже часта історія, там жінки, які маніпулюють. Я ж тобі дитину народила, а ти такий поганець, не хочеш в 5 ранку вставати зі мною бігати, бо я хочу схуднути. Я ж тобі віддала кращі 5 років свого життя, а ти, значить, раз на місяць хочеш вийти з хлопцями, випити по пляшечці пива. Ай-яй-яй. Ви живете в дитячій позиції. Також сюди ми відносимо другий пункт. Ви чекаєте, що хтось вас зможе зробити щасливим.
Партнер, нова робота, нова сумочка, їжа, ще щось – це про дитячу позицію. Насправді, факт в тому, що джерело нашого щастя, як і джерело нашого нещастя, це ми самі. Те, що відбувається в нашій голові, те, що ми думаємо про себе, те, що ми думаємо про інших. Це все дуже і дуже впливає. Чому? Тому що ми живемо всі зараз плюс-мінус нестабільних, скажімо так, умовах. І ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що буде сьогодні ввечері, будемо чесними. Особливо, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, ми, в принципі, не знаємо, що буде через 5 хвилин. Але якщо ви перекладаєте відповідальність за своє життя на іншу людину, ви дуже сильний тягар створюєте у ваших стосунках. Чому? Ну, уявіть. Давайте візьмемо дружні стосунки, не беремо навіть чоловіка. Є одна подруга, яка сидить і думає: боже, я б оце вийшла на каву, щось мені сумно, погода погана, роботи багато, але от обідня перерва, наприклад. Чого ж мені не пише моя подружка? Потім ця жінка заходить в інстаграм і бачить, що подружка вийшла на прогулянку, там виставляє якийсь парк і пише: боже, така хороша погода, хоч і сіро, але тепло. Ну, наприклад, да, я моделюю. І ця жінка сидить і думає: ну да, от коза не покликала мене, не написала, не дізналася, як я, не дізналася, що я там сумую, наприклад, чого я вже 3 дні їй не пишу. Ай-яй-яй. І що ви робите? Ви ось цією своєю думкою демонізуєте свою подругу у власних очах. Ви вашу дружбу перетворюєте на обов'язок на якийсь. І третє, ви з себе знімаєте відповідальність. Якщо ви хочете випити каву, прогулятися, ще щось, у вас є месенджери, мобільний телефон, язик врешті-решт. І ви можете своїй подрузі подзвонити, сказати: слухай, блін, мені сьогодні так сумно, не хочеш піти каву випити? Написати, піти до неї в гості, зайти до неї на роботу, та багато-багато у нас є варіантів. Тому, якщо ви в стосунках займаєте роль, це вже, до речі, третій пункт, да, другий – це про щастя, третій – це якщо ви в стосунках займаєте позицію того, кого можуть обрати, а можуть не обрати, у мене для вас дуже погана новина. Це залежить лише від вас. Як би мені хто що не казав, ну як це? Ну от якщо, наприклад, там стосунки з одруженим чоловіком, ну це він же мене чи обере, чи не обере. Ви самі вступили в ці стосунки, вступили в ці стосунки. Ви самі ці стосунки розпочали, і ви самі їх не закінчуєте. Повірте, в мене є клієнтські історії, Це життя. Я абсолютно спокійно ставлюся до різних ситуацій. У мене є клієнтські історії, коли стосунки починалися, коли чоловік, наприклад, був ще в шлюбі. Але це життя, це любов, це гормони, це емоції, це там, хочете, як, господі, совмістимость. Чоловіки йшли зі стосунків і створювали нові родини. І це реальні історії, це не видумки. Але чому вони це робили? Тому що ось ці дівчата одразу казали, зі мною не буде так, що в тебе буде родина і я. Тому що мені це некомфортно, я думаю про дружину, я думаю про дітей, я думаю про себе, про тебе, п'яте, десяте, да, неважлива мета. Але ці жінки не дозволили, щоб їх не обрали або обрали. Вони казали, слухай, якщо ти не готовий закінчити там стосунки, почати будувати зі мною, ми розстаємося. Чи було важко тим жінкам? Повірте, дуже. Чи було їм складно? Повірте, дуже. Чи було їм страшно? Було. Чи завжди це закінчується хеппі-ендом? Ні. Але це врешті-решт закінчується хеппі-ендом, тому що якщо чоловік повертається в родину, то він переосмислює, як правило, цінність сім'ї. Якщо там ми не говоримо про якісь патологічних зрадників, да, які там ідуть потім іншу жінку шукають, але всі виявляються, скажімо так, переможцями в цій битві. Чого? Тому що чоловік повертається в родину, де в нього вже є стосунки. Жінка, ось ця любовниця так звана, не состоїть в деструктивних стосунках, вона їх закінчує. І в неї з'являється шанс побудувати здорові стосунки з вільним чоловіком. Дружина не страждає, тому що чоловік припиняє гуляти. Ну, коротше, це реально такий він-він для всіх. Тому, якщо ви в стосунках, в позиції мене можна обрати, або мене обрати можна не обрати, в мене для вас погана новина, це теж дитяча позиція. Чого? Тому що коли я в позиції оберуть, не оберуть, я в позиції жертви. Коли мене не обирають, я така бідна нещасна. Одразу кажу, у мене теж були такі ситуації в житті, не треба думати, що тут всі прокачані і ніхто ніколи не буває в дитячій позиції, буває, це нормально. Просто ви це відео слухаєте для того, щоб робити якісь висновки і в подальшому вже не допускати тих помилок, які були у вас раніше. І ще два пункти. Передостанній пункт – це те, що ви вірите в фатум. Я вам так скажу. Одразу, я не проти астрології, нумерології, таро, дизайну людини. Я тільки за. Я, в принципі, психолог, який працює з тонкими енергіями. Я вірю в підсвідоме, в наші, там, у кого є здібності надприродні. Я в це вірю. Але якщо ми говоримо про дитячу позицію, то дитяча позиція, це хотіла показати, але вже віднесла карти.
Ліз, слухай, а я от не знаю, яку сукню обрати сьогодні на побачення, червону чи зелену. Давай ми кинемо на таро. Ліз, а я от, ти знаєш, мені написав хлопець, написав привіт, давай познайомимося, а давай подивимося, що в нас там. Тобто я за те, щоб всі інструменти використовувати собі на користь. Я за те, щоб всі інструменти реально нам допомагали. Але я проти того, щоб інструменти ставали костилями. Тому що ви забуваєте, як ходити самостійно. Тому, якщо у вас є надприродні таке, знаєте, супер-гіперболізована віра в щось, супер така от надія на те, що мені зараз допоможуть, я от не знаю, йти мені з роботи чи не йти, я піду до астролога, потім піду до таролога, потім піду до нумеролога, потім піду до дизайну людини, потім піду до яснобачення. У мене є такі знайомі, які постійно там, Боже, в мене закололо в боку, я йду одразу до бабки-гадалки, бо це мене зглазили. Боже, в мене не вийшло відкрити бізнес, я йду одразу теж там кудись, і краще до 10 бабок. Ой, мені бабка сказала, що мене можуть зглазити, тому я не буду вести соцмережі. Оце вже, ребята, дитяча позиція, тому що бізнес дійсно може не вдатися, тому що хтось там щось на вас поробив. Таке буває. Але може не вдатися, тому що ви погано прорахували калькуляцію. Стосунки можуть не скластися, тому що не судьба. У вас погані, там, наприклад, погана совмістимость астрологічна, але можуть скластися, тому що ви не пропрацювали психологічні травми, партнер не пропрацював свої психологічні травми, і зійшлася одна хвора голова на другу, і, блін, нічого не вийшло. І останній пункт, дитяча позиція – це постійно чекати стабільності. Я зараз отут примружуся, нічого не буду робити, а от переможемо, схудну, вийду заміж, розведуся, народжу дитину, от тоді я почну жити. Це така теж, на жаль, уловка нашого мозку, тому що ми завжди думаємо, що от ще чуть-чуть і буде стабільність. Ребята, стабільності не буде ніколи. Ну, давайте згадаємо там з 2008 року, це те, що я себе добре вже пам'ятаю, постійно були кризи. Кризи економічні, кризи у кожного свої психологічні, різні. Стабільності не буде. Стабільність – це ілюзія. Чому? Ну, тому що світ динамічний. І ви можете або розвиватися, або деградувати. От ви місяць не почитали книжку, вам здається, що це стабільність, але ні. Ви зробили 10 кроків назад у вашому розвитку. Ну, на жаль. Або навпаки, ви прочитали дві книжки і думаєте, блін, ну що, не прочитала я романи або прочитав. Це ж ні на що не впливає, але насправді ви зробили 10 кроків для розвитку себе, тому що ви дізналися нові слова, попрацювали зі своєю уявою, побудували нові нейронні зв'язки і таке інше. Тому, як виходити з дитячої позиції? Ну, як мінімум, відмовитися від тих 5 факторів, про які ми сьогодні говорили.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтеся на мій канал, мені буде приємно, і ми будемо поширювати якісний контент українською. Також переходьте в інші мої соцмережі, з переліком всіх моїх послуг можна ознайомитися на моєму сайті. Так що я вам не кажу прощавайте, я кажу до наступних зустрічей.